Сьогодні важливий день, але через біль усе валиться з рук.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
Долгіт Крем – ваш експерт проти болю.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом двадцяти чотирьох годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва крапка ю а.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
У мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Нова помада Superstay Teddy Tint від Maybelline New York. Матовий фініш із блюр-ефектом. Не відбивається. До дванадцяти годин стійкості. Відчуй м'якість ведмедика Теді на губах із Superstay Teddy Tint від Maybelline New York.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Ми зараз з Танією. Ми опинились в Україні. Якщо раптом тебе запитають, просто говори: "Слава Україні!" Слава Україні! Молодець. А саме а в найкритичніший момент Путін було.
Як заговорила українською, ллється як пісня.
Ну, ти ж сам казав, Карпати творять чудеса.
У цих напарників довга історія.
Якщо втечеш і я тебе впіймаю, тебе засадять не на чотири роки, а до віку.
Але чи грають вони на одному боці?
Що ти думаєш? Для цього ж є клерки. А в мене для цього є ти.
Кримінальний геній і досвідчений агент Еф Бе Ер. Шалена суміш.
Залиште повідомлення. Ніл, що б ти там не задумав, я тобі забороняю.
Білий комірець. У будні о двадцять першій тридцять на Уніан. Відчуй напругу важкої роботи детективів та слідчих підрозділів. Кмітливість, рішучість та чиста совість – серйозна зброя у боротьбі з криміналом. Це війна за правду і справедливість. Кращі українські гостросюжетні та детективні серіали.
Ще сюрпризи будуть. Чи може на кулачках поб'ємося?
У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль. На Уніан. Не пропустіть.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
Це доктор Лайтман, і він експерт з брехні.
За статистикою, людина бреше тричі за десять хвилин розмови.
Чи зможе бодай хтось обвести його навколо пальця?
Один брехун покараний. Лишилося шість мільярдів.
Дивись про це у серіалі «Теорія брехні» у вихідні о двадцять першій тридцять.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.